Самі посадили, обробляли, самі і їстимуть.
Картопля файна, добре.
Олександр родом із Криму, нині мешкає на Закарпатті і активно долучається до польових робіт. У Перечинській громаді, зокрема в селі Ворочево, влітку висадили дві з половиною тонни картоплі, які отримали від благодійників у межах програми підтримки В П О. Нині зібрали майже десять тонн урожаю.
Нам було виділено дві з половиною тонни картоплі. Тут у нас посаджено один гектар картоплі, іншу картоплю було також роздано по дворогосподарствах, де проживають внутрішньо переміщені особи, для того, щоб вони собі могли теж зробити невеличкі участки разом із своїми господарями і виростити цей продукт для свого харчування. Ну, не можемо сказати наразі скільки точно, але думаємо, що десь біля дев'ять-десять тонн ми зібрали врожаю.
Сьогодні на поле вийшло майже півсотні людей. Більшість із них – внутрішньо переміщені особи, які приїхали на Закарпаття понад півроку тому. Люди кажуть, прийшли добровільно, усвідомлюючи необхідність бути корисним хоча б так. Тим паче, що самі ж і споживатимуть зібраний урожай.
Ну, бо ми живемо в гуртожитку і допомагаємо збирати на зиму картоплю.
То ви собі збираєте?
Ну, ми якби не задавалися цим питанням. Ну, кажуть, що це переселенців кормить будуть, а ми якраз і є переселенці.
На території села Ворочево Перечинської громади чимало пустуючих земель, які поросли чагарниками. Донедавна так виглядав і цей гектар землі.
Це поле не оброблялося років тридцять, і з нього ми зробили от таке, як воно на даний час є, як воно виглядає тепер. А було воно, дивіться, були тут чагарники, що ескаваторами копали, вручну викопували. Тобто три дня ми над тим працювали, щоб розчистити поле.
Нині на території Перечинської громади проживає майже дві сотні внутрішньо переміщених осіб. Аби нагодувати таку кількість людей, зараз чистять близько двох мішків картоплі. До слова, саме ця городина найбільш шанована серед переселенців. Більшість із них роботи не боїться, бо виросли у селі.
Ну, це картопля, мабуть, та, що ми садили, тут посадили, нам прислали її, ми посадили. І ми збираємо для себе, для їдальні, для нас буде і для біженців, я думаю, для дитячих садків, для шкіл, для їдалень, для таких. Ну, я виросла в селі, через те я, це, я знаю, як це. Але під трактором я ще не працювала, бо, ну, була лопата, корзина, самі, самі садили, і самі викопували, і збирали.
Допомогти зібрати урожай прийшли і місцеві мешканці.
Ми допомагаємо нашим внутрішньо переміщеним особам збирати картоплю. Ми вирішили допомогти зібрати урожай картоплі, який вродився дуже, дуже хороший.
Хороший урожай?
Ну, думаю, що так.
Окрім висадженої картоплі, місцеві переселенці збиратимуть і урожай кукурудзи. Українці, яких війна вигнала із власних домівок, не опустили рук, а навпаки, засукали рукава і взялися до роботи. Кажуть, лише так, важкою працею і з вірою в Зе Ес У. Чекають на перемогу.